Мене звати лікар Олег Кравченко. Я займаюся здоров'ям і правильним харчуванням після тридцяти п'яти-сорока років. Скажіть чесно, ви впевнені, що робите все правильно для свого організму? Бо щодня ми чуємо поради, які стали майже аксіомами. Пийте багато води, і всі проблеми пройдуть. Їжте білок лише з м'яса. Після сорока вже пізно щось міняти. Але правда інша. Сьогодні я розкажу, що з цих правил реально працює, а що повний міф, який може навіть шкодити вашому здоров'ю. І повірте, деякі з них можуть дивувати навіть тих, хто дотримувався всіх рекомендацій роками. Додивіться це відео до кінця, і я покажу вам, які десять найпоширеніших міфів про здоров'я насправді вводять вас в оману. Чому ці міфи можуть шкодити саме після тридцяти п'яти-сорока років, впливаючи на енергію, вагу і самопочуття. І головне, я розповім, які прості, науково обґрунтовані дії реально допомагають відчувати себе краще, зберігати здоров'я і молодість. Ці поради працюють на практиці і не потребують superfoods чи дорогих добавок. Все дуже просто і реально для вашого життя. Отже, почнемо розбирати найпоширеніші міфи. І перший про воду. Ми всі чули, що потрібно пити якнайбільше, щоб бути здоровим і енергійним, але правда трохи інша. Міф номер один. Пий більше води і станеш здоровим. Вода, звичайно, потрібна для організму, але надмірне споживання без контролю натрію та калію може створювати набряки і навіть навантажувати нирки. Достатньо пити стільки, скільки ваше тіло реально потребує, прислухаючись до сигналів організму. Особливо після тридцяти п'яти-сорока років правильне споживання води стає важливим. Не бійтеся слухати себе, іноді більше зовсім не означає краще. Отже, наступного разу, коли почуєте пораду «пийте вісім склянок води на день», пам'ятайте, це не універсальна норма, і сьогодні я розкажу, як робити правильно. Тепер, коли ми розібрали воду і зрозуміли, що більше не завжди означає краще, давайте перейдемо до наступного міфу, який дуже поширений після тридцяти п'яти-сорока років. Міф номер три. Білок лише з м'яса. Багато хто думає, що для м'язів і енергії потрібен тільки м'ясний білок, але це не зовсім так. Насправді чудові джерела білка – яйця, риба, бобові та ферментовані продукти. Після сорока років важливіше не просто кількість білка, а якість і баланс у раціоні. Якщо організм отримує різні типи білка, він краще засвоює амінокислоти, м'язи залишаються в тонусі, а травлення не страждає. Тому наступного разу, коли будете планувати свій раціон, пам'ятайте, не обмежуйтеся лише м'ясом, шукайте різноманіття.
Тепер, коли ми розібрали білок і зрозуміли, що його джерела можуть бути різноманітними, давайте поговоримо про ще один міф, який часто зустрічаю у пацієнтів після тридцяти п'яти-сорока років. Міф номер три. Після сорока вже пізно щось змінювати. Багато людей думають, все пропало, після сорока вже нічого не змінити. Але насправді це абсолютний міф. Так, метаболізм і гормони змінюються, але ваше тіло завжди здатне адаптуватися. І найголовніше, правильні звички реально працюють у будь-якому віці. Наприклад, почніть із простих кроків. Трішки більше руху кожен день, контроль харчування без екстремальних дієт, нормалізація сну і відпочинку. Ці зміни допомагають відновити енергію, покращують настрій, підтримують м'язи і навіть метаболізм. Я бачив багато людей після сорока, які завдяки невеликим, але системним змінам починали відчувати себе молодшими і активнішими. Тому пам'ятайте, ніколи не пізно дбати про себе, і навіть після сорока можна досягти відчутних результатів, якщо робити правильні кроки щодня. Отже, ми вже зрозуміли, що навіть після сорока можна змінювати звички і покращувати здоров'я, якщо діяти правильно. Тепер поговоримо про ще один міф, який стосується сну і насправді впливає на все – енергію, гормони і навіть вагу. Міф номер чотири. Сон шість годин достатньо. Багато хто думає, що шість годин сну вистачає, особливо якщо є купа справ або робота затягує допізна. Але після тридцяти п'яти-сорока років вашому організму потрібно сім-дев'ять годин сну для повного відновлення. Недосип негативно впливає на гормони, які регулюють апетит і обмін речовин, на роботу мозку і концентрацію, на енергію протягом дня. Якщо ви не досипаєте систематично, це може призводити до зайвої ваги, втоми, навіть до проблем з імунітетом. Моя порада проста. Зробіть сон пріоритетом, лягайте і прокидайтеся приблизно в один і той же час, створіть темну і спокійну атмосферу в кімнаті, відмовтеся від гаджетів перед сном.
Це прості зміни, але вони реально змінюють самопочуття і допомагають організму працювати як годинник, навіть після сорока. Отже, ми розібрали сон і зрозуміли, як важливо відновлювати організм після тридцяти п'яти-сорока років. Тепер перейдемо до ще одного популярного міфу про так звані superfoods. Багато хто думає, що купивши ягоду годжі чи насіння чіа, можна одразу стати здоровішим і енергійнішим. Давайте розберемося, чи це правда. Міф номер п'ять. Superfoods творять дива.
Суперфуди, безумовно, містять корисні речовини, але жоден продукт не замінить збалансованого харчування. Після тридцяти п'яти-сорока років важливіше різноманітність раціону, регулярність прийому їжі, достатня кількість білків, жирів і вуглеводів. Суперфуди можуть бути додатковою користю, але вони не вирішують проблему самі по собі. Тому не витрачайте зайві гроші, сподіваючись на диво. Краще дбати про прості і системні зміни у харчуванні. Тепер, коли ми розібрали суперфуди і зрозуміли, що вони не замінюють збалансоване харчування, давайте поговоримо про ще один поширений міф – про вітаміни. Багато людей думають, якщо вітаміни корисні, їх можна пити без обмежень. Але чи дійсно це так? Міф номер шість. Вітаміни можна пити будь-які. Надмірні дози вітамінів не тільки не допомагають, а можуть шкодити організму. Наприклад, надлишок вітаміну А або Д може навантажувати печінку та нирки. Тому завжди важливо знати, що саме вам потрібно, в якій кількості і як організм це засвоює. Моя порада. Перед тим, як почати приймати будь-які добавки, краще перевірити аналізи і проконсультуватися. Так ви отримаєте користь, а не шкоду. Отже, ми вже розібрали вітаміни і зрозуміли, що надмір може шкодити. Тепер поговоримо про ще один поширений міф, який стосується ваги. Багато людей після тридцяти п'яти-сорока років дуже хвилюються через цифру на вагах. Але чи це справжній показник здоров'я? Міф номер сім. Вага – показник здоров'я. Багато хто вважає, що якщо вага нормальна, значить все добре. Але цифра на вагах – це лише число. Важливіше, що відбувається всередині вашого тіла. Склад тіла, скільки м'язів, скільки жиру, обмін речовин, як організм перетравлює і використовує енергію, функціональність, наскільки ви витривалі, енергійні і активні. Наприклад, людина може важити сімдесят кілограмів, але мати зайвий жир і малу м'язову масу, або навпаки, сімдесят п'ять кілограмів з відмінною м'язовою масою і низьким відсотком жиру. Тому фокусуйтесь на якості свого тіла і самопочутті, а не на цифрах. І після тридцяти п'яти-сорока років це стає ще більш важливим, бо метаболізм змінюється, а гормони впливають на розподіл жиру і енергію. Ми вже розібрали вагу і зрозуміли, що цифри на вагах не завжди показують реальний стан здоров'я. Тепер перейдемо до ще одного поширеного міфу – про холодні напої. Багато хто після тридцяти п'яти-сорока років уникає холодного, бо вважає, що це шкодить шлунку. Давайте розберемося, чи це правда. Міф номер вісім. Холодне пити шкідливо для шлунку. Насправді, наукових доказів, що холодна вода або напої шкодять травленню, немає. Організм адаптується, і більшість людей переносять холодні напої без проблем.
Важливіше слухати свій організм. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, тоді варто обмежити холодне. Але для більшості людей це міф, який створив зайву паніку. Тож не бійтесь пити воду чи чай із льодом, якщо це комфортно для вас. Головне, щоб організм отримував достатньо рідини. Ми вже розібрали холодні напої і зрозуміли, що не все, що лякає, насправді шкідливо. Тепер поговоримо про ще один дуже популярний міф – про кардіо і схуднення. Багато людей після тридцяти п'яти-сорока років думають, що якщо робити тільки кардіо, вага піде сама. Але чи це так? Міф номер дев'ять. Кардіо – найкращий спосіб схуднути. Кардіо, безумовно, корисне для серця і витривалості, але після тридцяти п'яти-сорока років одне кардіо не завжди ефективне для схуднення. Набагато краще поєднувати силові тренування, щоб підтримувати м'язи і метаболізм, інтервальні навантаження для спалювання жиру і покращення витривалості. Якщо робити тільки кардіо, м'язи можуть слабшати, а обмін речовин сповільнюється. Тому важливо правильно комбінувати тренування і не сподіватися, що біг на доріжці сам вирішить всі проблеми. Ми вже розібрали тренування і схуднення і зрозуміли, що одне кардіо не вирішує всіх проблем. І наостанок розберемо ще один дуже популярний міф про стрес. Багато людей вважають, що стресу не уникнути і його ніяк не можна контролювати, але це теж не зовсім так.
І останній міф номер десять. Стрес неможливо контролювати. Стрес – це нормальна реакція організму, але ми можемо навчитися його контролювати. Прості методи реально допомагають. Дихальні вправи, короткі паузи протягом дня, контроль режиму роботи та відпочинку. Ці невеликі, але регулярні кроки знижують рівень стресу, покращують концентрацію і енергію, а організм після тридцяти п'яти-сорока років стає менш вразливим до негативного впливу стресу. Отже, навіть якщо ви вважаєте, що стрес неможливо контролювати, насправді це цілком реально при правильних звичках. Ми розібрали всі десять найпоширеніших міфів про здоров'я після тридцяти п'яти-сорока років. Тепер, коли ви знаєте правду, важливо зробити перший крок для себе і свого організму. Напишіть у коментарях, який міф з цього відео вас найбільше здивував? Що ви вже змінили у своєму житті після тридцяти п'яти-сорока років? Поставте лайк, якщо вам було корисно, і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео зі мною, лікарем Олегом Кравченком, де я розбираю популярні міфи про здоров'я та харчування. Пам'ятайте, ваш організм унікальний. Міфи не працюють для всіх, а знання та прості звички завжди ваші союзники. Не робіть щось, бо всі так радять, робіть те, що реально допомагає вам почуватися краще. До зустрічі у наступному відео.